Вітаю, вітаю, мої любі! Ну що, сьогодні у нас рубрика «Моє життя». Ми поїдемо, звісно, на будівництво до доньки з зятем. Побачимо, що там уже наробили. Я гадаю, вже там майже <laughs> закінчена криша. Я покажу вам план-проект, але ціни всі покажу вже, коли завершиться хоча б стадія коробки, будівництва коробки. І тоді вже буде, ну, більш-менш зрозуміло, що до чого. Боже, мене скоро цей вітер вже допече. <laughs> Ну, не перестає дути, ну, кошмар. Але ще покажу дещо новеньке, що я придумала, що я знову понапридумувала. Тому, кому цікаво, сідайтесь удобніше, беріть чашечку кави і переглядайте мої відео. Із цікавого вирішила, якщо ви пам'ятаєте оцей мій стіл, я його вирішила перефарбувати. Я вже ту сторону пофарбувала ось в такий колір, якраз під колір криші в альтанці. Ось, до речі, ця лампа, яка в мене теж на сонячних панельках. Ось так вам покажу. Дуже класно. Ось, бачите, це йде зарядка, вона майже заряджена. А щоб було більш зрозуміліше, зараз покажу, де сама сонячна панель. Ось вона. Вона, щас. Вона досить велика. Ось вона стоїть якраз до сонечка. Дуже удобно, дуже класно. Тому це ось, бачите, штори зібрала, тому що все здуває, все здуває на своєму шляху цей вітер, ну просто вже, я вже втомилася від нього. Ось такий колір. Тепер мені ще залишилось зверху, зараз пофарбую, тому що він, бачите, який там затікає, там п'ятнишко. Кожен раз шліфувати, ну, не дуже цікаво. А знаєте, що це за стіл? Я вам розповім. Десь років 15, більше, років 20 назад я купила ось таке крісло в мене було, воно вже одне зламалось, це вже друге ми купили. Із ротанга, і це до нього був такий стіл, теж це бамбуковий, йому вже куча років. І зараз я отак от двину. Ось в такий колір я пофарбувала. Тут було зверху стекло. Але стекло ми успішно, звісно, розбили з часом. І я поїхала в Епіцентр і купила таку, є вони готові для ступеньок.
Пошліфувала, пролакувала, і в мене столешниця. <laughs> Тому ось так знайшла вихід із ситуації. Але стіл добротний, класний, я ж кажу, йому вже років та років. І зараз його пофарбую, ви потім побачите, буде у нас такий стіл. А ще хочу показати, чим я тут займалася 3 дні. У нас є погріб, який нам служив як... Ось це банки, бачите? Банки, склянки, це вже помиті. Який нам служив бомбосховищем. Я вам зараз його вирішила показати, бо там уже більш-менш чистенько. Ось це ще банки потрібно спустити в погріб. Ось вхід в наше бомбосховище. До речі, на початку війни тут жили Даша з Сашею. І все було мухи. Щас. Ось. Ось таке у нас бомбосховище. Тут була кровать, ми сюди принесли кровать, тут стол був, телевізор, ну все. Ну як же без моїх дітей? Ще один біжить. Здрасте. Це стратегічні запаси води. Тобто це було таке чудове бомбосховище. Ми дуже багато сюди консервації. Ось тут шкаф, тут теж була консервація, щось там із одягу, це стелажі. Але коли підірвали в Херсоні, господі, оцю ГЕС Херсонську, да, у нас підірвало пол, бетон. І у нас тут десь отак стояло води. Звісно, все тут понамокало, отсиріло, в общем, коротше. В общем, біда була. І я ніяк не могла сюди добратись, ну, ліньки було, не хотілося, шкода було. Але все ж таки добралися, все вигребли, вимили. Це теж там такий стілажик, ну, це такі столи пластикові, колись купувала. Ну, і викинуть жалко, вони вже побиті, ну, хай стоїть, може десь пригодиться. Тому зараз ми його вичистили. Ну, не знаю, хай поки що, нехай підсихає. Ну, він то вже сухий, це тут у нас ливень був, і по ступенькам ось тут текла вода. Тому ось таке бомбосховище у нас, <laughs> а-ля погрібок. І банки всі повимивала, тому що вони теж і запліснявіли. Ну, в общем, некрасиво було. А ще покажу вам, дивіться, як наливаються горішки. Вони такі огроменні. Дивіться, вообще.
Я в шоці, звісно. Ні, ну це круто. Це круто, круто, круто. Ось на цій вони трохи менші. Їх і по кількості, ось бачите, менше. Але вони є. Ну вони якісь, ну, в принципі, є і великі, є менші. А ось отут взагалі клас. Дивіться, скільки фундука у мене буде. Із цікавого у нас ще малина. В основному я бачу, це мені сусідка принесла пагони. Вони виривали, укорачували. І принесла мені кучу плеті. В общем, що було, те було. Я, в общем, потикала. Но я вам скажу, що я в повному восторгі від цієї жовтої малини. Боже, яка вона солодка. Я не знаю, що це за сорт, тому що принесла сусідка. Але вона дуже-дуже, дивіться, яка вона крупна. І вона така солодка. І це ще тільки перший рік плодоносить. Фактично, вона і не повинна плодоносити. Ну от, дивіться, яка класна. Ну, куди ж без бублика? Де? От. Тому, не знаю, як розростеться, можу з кимсь откопати, поділитись. Ну, дуже класно. Сподіваюсь, тут хоч трохи червоної буде. Ну, малину можна втикнути, раді Бога, вона росте дуже швидко. Ну і приїдемось на діляночку, заодно покажу вам наше село, буквально трошечки. Це я від'їхала від нашого дому. І оце ж сусідка, ну завжди треба ж їй так поставити машину, щоб я не могла вирулити. Ось так ми живемо. Дивіться, везде заасфальтована дорога. Це звичайне село України. О, це мене зараз тут буде пищати. Не пристібнулося. Ну, не зважайте уваги. Так.
Оце центральна вулиця нашого села. Це тут магазинчик у нас. Ну, магазинчиків багато вообще по селу. Ой, лежачих поліцейських ще більше. І їдемо до Маші з Вовою ділянки. Так. Ось тут такий поворот не дуже гарний. Єсть. Повернули. І їдемо. Так що Маруся буде з Вовою жити буквально <clears throat> дуже-дуже близько біля нас. Онуки будуть пішком ходити до мене. <laughs> Сподіваюсь, це дуже скоро відбудеться. Тут теж все заасфальтовано і вже в проєкті є план, смета, чи як, кошторис на асфальтування ось тут. О, тут навіть ворота відкрили. Так, ось так. Заїзд. Ну, поки що тут така ґрунтова дорога. Все трясеться. О, Боже. <laughs> Не звертайте, хоча звертайте увагу. Я роблю те, що хочу. Коли мені кажуть, що я там щось не так записую, чи щось їм не подобається, ну, не дивіться. Все, ми приїхали в будинок до дітей. Я вже з машини бачу, що плити накрили. Все, вау, щас покажу. Чую, бачу, що хлопці ще тут, будівельники. Так, плити накрили, порог. Ну, тут без змін. Це, скоріш за все, вони завтра будуть бетонувати. Так, що у нас тут? Зараз трошки зайдемо, бо вже буде відомо, як воно що буде. О! Познайомлю вас з нашими будівельниками. От вони стісняються вже. Бачите, відвертаються, стісняються. Ну, все, це наші будівельники. Не буду їх знімати, бо вони стісняються. Так, ну що, заходимо в будинок? Так, давайте з центрального входу. Заходжу по доскам. Ось так от. Іду, заходжу в будинок, ну геть не з центрального входу. Ух ти! Ну, тут вже, звісно, все більш-менш зрозуміло. Так, ну що вам розповісти?
Знову те саме, хоча зараз я трошки віддалю вам. Тут дві спальні, дві дитячі, ось тут буде гардеробна, ось тут хазяйська спальня, ось це місце кабінета, отут буде ванна їхня хазяйська. І у них буде вихід, до речі, на терасу. Це взагалі класна ідея. Вони потім можуть застеклити тут. І буде ще вихід в одне приміщення можна зробити. Так, і покажу далі. Це ми заходимо, ось тут центральний вхід. Тут гардероб. Зараз я отак стану. О, гардеробна, потім котельна і ось тут ванна. Так, отак буде ванна. Це прохід в зони спален. Ну, а ось тут буде зона кухні, камін, хол, телевізор. Тут камін буде, тут отак вони планують диван, і ось так буде кухня. Ось так кухня аж сюди. І тут така столешниця буде. Все, криша єсть. Фактично. <laughs> Заїжджай та живи називається. <laughs> Ні, красота. Тут вони будуть заділувати. Це для люка вони залишили, щоб потім вони тут добітонують, і тут буде люк на чердак. Ну що, так, обзорчик вам зробила. Ось тут буде майбутня кухонька. Хлопці вже тут гуляють, відпочивають. Все. Далі будемо спостерігати, що буде відбуватися далі. Бо попереду ще в нас куча-куча роботи. Так, пройшло десь пару неділь. У нас затормозилась із-за доски на кришу. Проблеми зараз в Україні з цією доскою. Ну, хлопці тут зробили он армопояс. Бо дивлюся, ага, і поріг уже чи залили, чи піду. А, залили. Ага, залили поріг. Угу. О, дивіться, як класно. Ну, тут буде в проєкті, отут будуть ступеньки і тут, тому що тут дуже мало простору, тому вирішили зробити так. Так, і у нас тераса, я так розумію, теж залили. Вау, дивіться, яка краса! Боже, яка площадь! Нічого себе, класно!
Ой, ляпота, красота, все. Тераса залита, ну тут ще вони колони будуть робити. І потім уже зав'язувати з кришею. Прекрасно. Просто прекрасно. Ну все, йдемо далі, потихеньку, потихеньку йдемо далі, вже двигаємося. І будемо чекати доски, щоб вже ж почати робити кришу. І сьогодні до нас приїхали нарешті доски для криші. Так, ого! Так, мене тут виганяють. Ну що, починаємо вигрузку досок. Ох, йо! Нічого собі! Треба одійти, щоб мене не завалило. Ага. О. Тепер, мабуть, він ковш підніме і воно все зсунеться, да. О! Ух! Аж заворожує. Прикольно! Ну, все. Доски на кришу у нас є. І, здається, катипал теж вже прийшов. Зараз подивимось. Ну, все. Доски на місці. О, доска так вигнулась, а я її, мабуть, і не здвину. Ну, ладно, я переступлю її. Так, да, он, приїхав катипал наш. Це покриття на кришу. О, зараз глянемо. Так, що у нас тут? Боже. Ага, я туди, мабуть, і не доберуся. Ладно, не буду тоді відкривати. Тут все без змін. А, я вам колони ж не показала. Да, ми зробили колони. Я й забулася. Ось ці на терасу і на поріг. Зараз покажу. Нічого не встигаю. Ось центральний вхід, і теж ось тут вигнали колони. Ну все, тут поки що без змін. Скоро будемо вже внутрішні стіни робити. Тому поки все продовжується.
Продовжуючи відео, хочу, по-перше, познайомити вас зі своєю сестрою двоюрідною, які, ой, такі скитальці. Взагалі-то вони жили в Донецьку, <laughs> з Донецька переїхали в Краматорськ. Тепер з Краматорська вони переїхали, уже, ну, деякий час вони жили у нас, а зараз винаймають квартиру, працюють, все добре у них. І їду до неї трошки пофарбувати волоссячко, навести красу. І покажу вам ще, по якому місточку ми переїжджаємо, вам буде дуже цікаво. А потім заїду на будівництво, покажу, розкажу і подивимось, що там взагалі відбувається. Ну що, ми заїжджаємо на ось такий місточок, точніше, міст Патона. Зараз виключу, може вам кондиціонер заважає. Да. Закрию вікна. Бачите, яка тут конструкція. І ось так кожен день ми їздимо додому, ну, якщо на Київ або з Києва додому. Тут он водичка. І ось по такому місточку ми їздимо. Міст он там будують. Зараз я покажу. Бачите? Тут водичка, а тут місточок. Ну, наш міст будують, ніяк не добудують. Довгенько вони, звісно, затягнули цей момент. Ну, ось тут такі перепади, що просто кошмар. Ну, танки їздять, значить, і ми проїдемо. Он, чуєте, які ці. Все. Їдемо до сестрички. Ви не повірите, я відразу зустріла двох, і Альону, і Ігоря. Це моя двоюрідна сестричка, це чоловік Ігорьочик. Дуже обожнюю їх, тому що настільки стійкі люди, що, ну, це ви неймовірні. Я вже своїм глядачам розповіла, що ви спочатку були в Донецьку, <laughs> потім в Краматорську. Все втрачаєте.
Ми були.
А розкажи,
Навіть в Азербайджані вже пожили трошки.
а взагалі ви зараз хоч трошки, ну, відновилися від цього всього шоку?
Я не знаю, як це сказати, відновитися, це, мабуть, вже все, це з нами, але я хочу сказати, що ми вирішили, що треба жити сьогодні, що треба жити далі, і життя продовжується, треба просто те, що болить, скомкати і туди десь засунути, <laughs> і йти вперед. І це дуже допомагає. Це тримає і допомагає.
Ну, робота є, все добре, ви щасливі? Ну, більш-менш. <laughs> Ну, все, скажіть моїм глядачам пока, а ми пішли далі працювати. Ох, і шустрі хлопці. Не встигли вигрузити доски, вже працюють повним ходом. Вчора вигрузили, сьогодні вже йде робота. Так, ну і я підіб'ю трошечки, а то тоді дуже швидко пробіглась, нічого не показала. Ну, вже маурлат бачу. Ось цей з досок виклали. Закинули доски на кришу. Так, колони, бачите, вже зав'язують колони. Ну, воно потім знизиться, ну, буде так. Так, прекрасна тераса. Покажу вам хоч терасу, бо я так пробіглася. Це вікно на кухню. Шикарно. Ой, тераса вообще. Свадьбу гуляти можна. Чудово. Зараз я відійду трохи далі. Так, ось, бачите, вже вирисовується більш зрозуміліша картинка. Тут ще будуть ступеньки дороблюватися. Да. Так що тут прекрасно. Ну що, і зайдемо всередину. Трошки ж покажу вам тут уже, ой, більш зрозуміло. Зараз зайдемо через хол. Ось дивіться, яка це тераса. Я ж кажу, тут можна свадьбу грати. Так, заходимо. Тут у нас буде столешниця з кухні, там буде ще перегородочка. Ось тут блоки мішають. Зараз я ось так. Ось тут центральний вхід. Тут буде така стіночка, і це буде зона кухні. Потім тут двері на терасу, тут буде диван, телевізор, ось тут камін. Ну, прекрасно. Тут, <clears throat> я вже казала, а ось перестіночки. Це гардеробна, це у нас котельна буде, а це ванна гостєва. Ну, а тут прохід уже, ой, намочив. У нас сьогодні такий дощара.
Нічого, висохне. А тут уже зона спален. Це одна дитяча, ось тут, друга дитяча, це буде гардеробна, це мастер-бедрум, батьківська спальня. Потім це такий невеличкий кабінет з виходом на терасу. І ось тут хазяйська ванна. Ой, позатікало. Ну, що робити? Дощі у нас просто <laughs> холод, дощ. Страшне. І знов дощ пішов. Ой, йолки-палки, ну це капець. Так, там у нас ОСБ вже, це у нас катепал тут зроблений. Ну, на кришу я не полізу. Ой! І що? Ну, я так, може, буду заїжджати ще, покажу проміжуточно, як кришу будуть робити. І у вас <clears throat> дуже багато хто питає план проєкту і ціни. Ну, давайте по цінам я потім уже в кінці, коли ми завершимо коробку, я тоді розкажу по цінам. По площі будинку у нас 10 на 13 іде будинок. Ну і всі розклади, проєкт я, мабуть, зроблю вставочку і покажу вам проєкт цього будинку. Діти самі його формували. Це не покупний проєкт, це ми самі розробляли його, як щоб удобно було. Ну, все, чекаємо криші. Ну, але головне, щоб погода нам давала це робити. Пройшло 3 дні, заїхала. Все, кришу вже почали стропіли ставити, але у нас тут були дуже сильні дощі, вітри, тому не давали нам будувати. Я сподіваюся, що погода вже вроді більш-менш наладиться. Більше нічого новенького тут немає на сьогодні. Але я вже буду це відео завершувати, бо вже і так задовго вийшло. Все зрозуміло. Чекайте наступне відео. Теж буду знімати, розповідати. Сподіваюсь, вам цікаво. І ось так. <laughs> Путешествие в будущее <laughs> називається, да, в новий будиночок. Все, любі мої, дуже-дуже вас люблю. Бережіть себе, миру мир, будь добру. А я вас люблю. До зустрічі. Пока-пока!